Якщо ви хочете вразити когось домашніми бургерами, але банальні рецепти з яловичими котлетками вам набридли, додивіться до кінця. Сьогодні готуємо курячі бургери, але не з котлеткою, а з курячим філе зі стегна. Перше, що ми робимо, готуємо маринад. Найкращим варіантом, звісно, буде залишити м'ясо маринуватися в холодильнику на ніч, але якщо ви такі ж нетерплячі до їжі, як і ми, то навіть декілька годин будуть ок. Далі міксуємо для соусу кетчуп, майонез, гірчицю і часник. Нарізаємо такий собі салатик з капусти, укропу та солоних огірків і додаємо наш соус. Булочки, як завжди, підсмажуємо на сухій сковорідці, щоб вони не вібрали в себе в соус, і після цього паніруємо нашу вже замариновану курку у борошні. Щоб зробити її супер хрусткою та соковитою всередині, ми робимо такий собі фритюр, і для цього нам треба дійсно багато олії. Вибач, здорове харчування не сьогодні, але повірте, воно того варте. Обов'язково прибираємо надлишок олії і нарешті можна збирати наші бургери. Сподіваюсь, когось ми надихнули на суперсмачний обід, вечерю або, можливо, навіть сніданок.